Хлопчакам, які потім будуть брати участь у цьому конкурсі. Хто позаду, я рекомендую відійти, тому що ця дівчина, походу, кидає влучно. Влучно. Найкращий бейсболіст Івано-Франківської області Юлія в зеленому виступає, її опонент і мішень, хлопчина в синьому піджаку та в білій бейсболці. Починаємо. Контакт! Аплодуємо, підтримуємо! Це важко, це важко, справді важко. Номер 2! Снаряд пішов! Це просто нереально, хоча б один бал! Це круто, чесно. Юля, добре. Можна маску наносити на голову. А це, в принципі, рахується. Але такого більше не повторюю, добре? Рух торкнулося, ціле, значить нормально. Головне торкнись до нього. Три. Ловим! Даємо запасне яйце, одне тріснуло від очікування. Це просто такий типу учебний кидок, зараз буде професіональний кидок. Так, Юля, це щасливий жест. Зроби це! Прямо в лисину! Оце ж не буде зараховуватися. Ті яйця, які є в мисці. Ті яйця, які є в мисці. Юля побила майже всі яйця тобі, Андрюха. Майже всі яйця. Йому потрібен душ, віднесіть його в душ або принесіть душ сюди. <laughs> Молиться команда номер 2. Прямі попадання нижче колін рахується. Кількість яєць у тарілці рахується як бали, які будуть від...